Добрий день, студенти. Я на власному досвіді знаю, що це таке, коли ти художник, і тобі потрібно писати наукову роботу, але ти не знаєш, із чого почати, як її вести і за якими критеріями оцінювати її хоча б для себе, щоб потім зробити її достатньо якісною. І тому я підготував вам трошки матеріалів, які, сподіваюся, допоможуть вам на цьому шляху. Отже, давайте зараз подивимося на екран. І тут у вас буде ось така папка. Я її створив як шаблон. Поділюся з вами нею, і вам потрібно буде скопіювати її собі на Google Диск. Отже, тут потрібно буде заповнити своє ім'я, прізвище, щоб я зорієнтувався, і дати мені доступ до цієї папки, щоб я міг заходити і в разі чого давати поради. Тут у вас будуть папка для джерел, не для всіх, але деякі вам потрібно буде збирати саме сюди. Це папка для організаційних питань. Ну, в принципі, сюди можна складати якісь сторонні документи, які будуть йти по ходу вашої роботи над бакалаврською теоретичною частиною. Це буде ось такий Excel-документ для збору джерел. Власне, тут всього 4 графи, 4 стовпчики. Одна – це назва джерела, друга – це тип джерела, щоб було зручніше орієнтуватися, це книга чи це якийсь нетекстовий тип. Далі, коментар – це важлива частина для того, щоб зрозуміти, наскільки пріоритетним це джерело є для вас. Навіть якщо ви його ще не прочитали, але на нього багато посилань є, то вам тоді варто буде його підвищити пріоритет і написати собі, що ось це важливо прочитати. Якщо це щось другорядне і, можливо, воно буде мати мало значення, менше значення, тому можете прописати собі, що це там прочитати трохи пізніше. Далі. Посилання. Це потрібно для того, щоб запам'ятати, де саме ви це джерело для себе знайшли або зберегли його. Наприклад, якщо у вас це якась книга і вона у вас вдома, ну, нормально, можна просто написати, що вдома або у мене там в колекції. Якщо ви знайшли це у бібліотеці, то напишіть у якій. Якщо знайшли десь в інтернеті, то дайте посилання на сайт, або якщо зберегли у себе на Google диску, а це я вам раджу, якщо, ну, по можливості робити, то дайте посилання на Google Диск, навіть якщо воно прямо ось тут у вас у папці джерела, все одно буде зручніше шукати саме так. Для чого це потрібно? Для того, щоб Коли ви будете організовувати посилання, а у вашій теоретичній роботі вам потрібно буде посилатися на конкретну сторінку джерела, і це простіше оформлювати ближче до кінця, ну або якщо раптом потрібно буде ближче до кінця повернутися до джерела, яке ви вже використали, то зручніше буде, якщо у вас буде конкретне посилання, і ви зможете швидко це джерело дістати. Бо це ще той головний біль, коли ти посилаєшся на щось, а потім не можеш знайти, а де я це брав чи брала. Отже, ось такий у вас буде документ для організації джерел. І давайте перейдемо до основної частини. Це ось такий Google документ для теоретичної роботи. Напишіть своє прізвище, ім'я по батькові. Можете назву туди замість слова «теоретична бакалаврська робота». І як вона взагалі виглядатиме. Тут такий шаблон я підготував із підказками. Якісь частини ви будете заповнювати якомога швидше, якісь частини залишимо вже на кінець. Наприклад, назву, зміст і перелік можна буде, вірніше, титульний аркуш, зміст і перелік можна буде віднести вже до якихось пізніших етапів. Назву пропишіть, будь ласка. Вступ. <clears throat> Він доволі важливий, його варто буде прописати приблизно на початку, але, власне, почати роботу раджу із дослідження джерел, те, про що я зараз вам казав, і це буде розділ перший. Тут ви будете давати огляд на джерела, давати їм критичну оцінку, групувати їх за тими чи іншими ознаками і розглядати, наскільки розглянута ваша тема в них. Також тут буде понятійно-категоріальний апарат, в якому ви будете зазначати терміни, які ви використовуєте, і поняття, і вам буде потрібно пояснити саме в якому значенні ви їх використовуєте, тому що іноді бувають збіги, і один і той самий термін або поняття може означати якісь різні явища, і щоб не було плутанини, це потрібно зробити, і, власне, спеціально на це відводиться підрозділ. Далі, методи. Це така частина, яка зазвичай мене сильно зупиняла, тому що незрозуміло, як їх використовувати, які вони взагалі бувають. Тому я вам навів тут приклади найрозповсюдженіших методів, які використовують при дослідженні нашої спеціальності, пов'язаної з мистецтвом, а також надав посилання на видання, в яких ці методи використовуються. Видання іноземні, а також українські. <clears throat> Будь ласка, коли ви оберете один або декілька методів, зазвичай там їх буває 2-3, здебільшого ви можете використовувати. І коли ви оберете методи, Прочитаєте їх короткі описи. Дуже-дуже раджу вам знайти джерела, хоча б українські, ідеально, звісно, якщо іноземні, але, думаю, для початку українських буде достатньо. І хоча б побігом ознайомитися з ними, тому що ви будете свою роботу викладати у такій саме логіці, як ці автори. Ну, власне, використовуючи ці методи. Тож це така база, яка буде потрібна разом із джерелами вам. Ну і, власне, далі, якщо просуваємося, розділи 2, 3, їх може бути 4, 5 іноді буває, хоча здебільшого їх зазвичай 3. Я поки що не прописував жодних назв, і є лише по підрозділах, просто структура сама. Зазвичай зручно текст ділити на три. Тобто три розділи, в них три підрозділи, в них три підпідрозділи і так далі. Це зручно для сприйняття, тож можете користуватися саме такою структурою. Висновки теж заповнимо пізніше, і вони будуть пов'язані з розділами, і висновки, і розділи будуть пов'язані ось із якою частиною. Зараз перейдемо до вступу знову, тому що після того, як ви ознайомитеся з першими джерелами, можна буде прописувати вже вступ. Власне, що він буде містити? Актуальність теми, тобто чому саме ця тема актуальна, чому це зараз важливо. І тут я дав питання, які ви поставите собі, щоб визначитися із цим. Також об'єкт і предмет. Тобто це про що взагалі це дослідження і про який саме аспект цього об'єкта ви будете писати це дослідження. Мета і завдання, теж я там дав підказки, ви розгорнете це і подивитеся, які питання собі поставити, щоб краще зрозуміти, яку мету ви ставите, а завдання вже будуть з неї випливати, вони вже будуть кроками для досягнення цієї мети. Вони мають бути логічно пов'язані. І ось, власне, із завдань у вас будуть формулюватися і розділи, і висновки, тому що висновки пишуться за принципом ось таке-то завдання там ми собі поставили, зробили для цього, щоб це завдання вирішити, таке-то, таке-то, такими-то методами пройшли і дійшли таких-то висновків. Власне, тому ця робота має бути логічно цільною. І далі, практичне та теоретичне значення проблеми дослідження. Теж я надав приклади питань, які можна собі поставити, щоб у цьому зорієнтуватися. А що стосується апробації та наукової новизни, це для бакалаврської роботи не обов'язкові пункти, але якщо вони будуть, круто.
Апробація – це статті та конференції. Якщо ви візьмете участь у конференції або ще краще напишете статтю у наукове видання, то це вам буде величезний плюс і по цій роботі, і, в принципі, по вашій кар'єрі, тому що, ну, це вам як мінімум додасть наукової солідності, що у вас вже є участь у конференції або видана стаття. Ну, а також це навчить вас логічно формувати, формулювати ваші думки. І користь для вас особисто це теж принесе, навіть якщо ви не плануєте будувати в подальшому наукову кар'єру. А наукова новизна – це те, що нового, такого, що зовсім ще не було досліджено, ваша робота приносить. Це не означає, що ви маєте нобелівське відкриття зробити. Це може бути щось зовсім маленьке, але воно буде новим і недослідженим раніше. Теж не обов'язково для бакалаврської роботи, але якщо є, класно. Так. Ось, власне, ми це розглянули. Зміст і перелік скорочень це ми зробимо пізніше, це можна вже буде ближче до кінця робити. Ну і тут додатки, що може бути, наприклад, ну, як тут я і прописав, ілюстрації, таблиці і увесь додатковий матеріал ми розміщуємо тут і потім у середині тексту на нього посилаємося. Ну, все, я думаю, що зараз ви зможете вже почати цю роботу. Якщо у вас є якийсь матеріал, вже можете заповнювати цей документ і збір джерел. Якщо ні, то починайте зі збору джерел. Це перший пункт. Якщо матимете питання, то ви знаєте, куди писати, ну а також якщо матимете пропозиції. Всім дякую за увагу і успіху на цьому шляху.